Всім привіт! У цьому відео я дам вам покроковий алгоритм досягнення будь-яких ваших цілей і розкрию секрети, які допоможуть вам змінити ваше життя на краще. Перша моя рекомендація: коли ви ставите собі цілі, будьте реалістами. Якщо ваша відправна точка зараз тисяча, то не ставте собі за ціль одразу мільйон. Нереалістичні цілі, які ви ставите перед собою, це звичайний саботаж. Так ви ні до чого не прийдете. Оберіть собі реалістичну ціль. Для того, щоб досягати великі цілі, вам потрібен минулий позитивний успішний досвід. Спочатку вам треба навчитись ставити перед собою маленькі цілі та їх досягати. Наприклад, тиждень займатися спортом по двадцять хвилин. Це дуже важливо робити, тому що кожного разу, коли ви досягаєте свою ціль, у вас в організмі виділяється дофамін. Дофамін – це нейромедіатор, гормон, який дає нам ресурс на нові досягнення. Я його називаю гормоном переможця. Саме при досягненні цілі у нас в організмі виділяється довгий дофамін, який стає джерелом наших всіх наступних досягнень. Він контролює нашу мотивацію, настрій. З віком в організмі його виділяється все менше, тому з віком люди часто можуть бути апатичними. Їм може здаватись, що які там цілі, це все не для мене. У них буде менше енергії та менше ресурсу. Якщо ви впізнали себе, візьміть зараз ручку та блокнот і занотуйте те, що вам треба почати робити. Як я вже сказала, ставимо перед собою маленькі реалістичні цілі та їх досягаємо. Коли ви регулярно досягаєте маленьких цілей, які ви перед собою ставите, у вас регулярно виділяється довгий дофамін. Це наша мотивація і енергія. І цей дофамін вмикає у нашому житті позитивний емоційний фон. І у вас на цьому фоні вмикаються ваші позитивні твердження, позитивні установки, позитивні програми, які просувають вас по життю. І ви так починаєте досягати все більше і більше цілей легше. Згадайте себе, будь ласка, коли ви досягали якоїсь цілі. Скільки це давало вам ресурсу? Ви могли потім переробити ще купу справ і навіть не відчувати себе втомленим. Така картинка, що чим більше ти досягаєш цілей, тим легше тобі далі продовжувати їх досягати та підвищувати планку. А чим більше ти лежиш на дивані та гортаєш стрічку телефону, тим складніше тобі від цього відмовитись. Тому що тут виділяється та спалюється короткий дофамін. Але про це ми поговоримо у другій частині відео.
Я порівнюю цю технологію досягнення цілей із підняттям по сходам. Ви покроково піднімаєтесь з першого поверху на другий, на третій. І таким чином ви спокійно, без сильних гойдалок досягаєте бажаних результатів і підвищуєте власні можливості. Зараз дуже багато ще говорять про те, що треба працювати зі своїми негативними твердженнями, що треба працювати над своїми блоками, зажимами, і тільки тоді ти будеш більше заробляти, будеш досягати цілей. Це також правда. Але я вам дала техніку, яка дозволить вам увімкнути ваші вже працюючі позитивні твердження та стратегії. І так з кожним новим досягненням у вас буде підвищуватись впевненість в собі, у вас буде підвищуватись мотивація. До того ж, кожного разу, коли ви досягаєте свої цілі, то через цей отриманий позитивний досвід, що ви цю ціль досягнули, у вас закладається позитивне твердження, нова установка про те, що ціль досяжна, я можу це зробити. І ці твердження, вони просувають вас далі по життю, вони вам допомагають. Для цієї техніки дуже важливо обирати короткі по часу та досяжні цілі, тому що тут вам треба бути точно впевненим, що ви досягнете цього, і вам точно треба буде це зробити. Тому що вам потрібен ось цей довгий дофамін, і вам потрібен новий позитивний успішний досвід для того, щоб рухатись далі. Якщо ви маєте одну велику ціль, розбийте її на багато-багато маленьких і рухайтесь по цій техніці. І ні в якому разі не ігноруйте власних маленьких досягнень. Таким чином, починаючи з маленьких цілей, ви закладаєте міцний фундамент на майбутнє не тільки в мотивації, а й у ваших позитивних установках. Тому, якщо ви хочете навчитись досягати цілей системно, так, щоб це було не один раз випадково, а постійно, то обов'язково користуйтесь цією технікою. У своєму навчанні з фінансової грамотності я розповідаю, як правильно досягати фінансових цілей і як правильно їх прорахувати. Посилання на курс буде у вас під цим відео. Це самий об'ємний і самий доступний по вартості курс на українському ринку. Наступне, що вам треба буде зробити, якщо ви хочете змінити своє життя на краще, це перестати витрачати свій дофамін на такі речі, як скролинг стрічки в тіктоці, смачненькі тортики з кав'ярні під будинком, заліпання в соцмережах і серіалах. Ось такі дії дають нам короткий дофамін. Тобто ми з'їли щось смачненьке, і у нас піднявся цей рівень дофаміну. Але потім він дуже швидко і дуже сильно впав.
Тому, коли ви весь день пролежали на дивані в телефоні, ви під вечір відчуваєте себе просто ніяково. У вас немає сил, у вас немає енергії для того, щоб піти і далі щось почати робити. Весь ваш дофамін уже витратився на тортик, інстаграм, серіальчик і тікток. Ви отримали задоволення швидко, і ваш мозок розуміє, що для того, щоб я отримував задоволення, мені не треба старатись, напрягатись, іти там щось досягати. Можна просто подивитись серіал і все. Весь маркетинг у соціальних мережах побудований таким чином, щоб ти натиснув на віконце, щоб ти зайшов у застосунок, отримав той самий швидкий дофамін. Це дуже вигідно великим компаніям, лідерам, оскільки такі люди, які зазвичай зливають свою енергію та сили на те, щоб поклацати соціальні мережі, вони не будуть досягати більших цілей. Вони не будуть задумуватись про якість свого життя, вони не будуть конкурувати з вами за якісь більші досягнення. Вони не будуть бунтувати проти влади, мітингувати, шукати собі більш оплачувану роботу. Вони дуже хороші підлеглі. Їх мозку не потрібно більше. Вони отримують швидкий дофамін, швидку винагороду тут і зараз, такими простими діями, як скролинг стрічки. Також таким людям простіше продавати, причому не тільки продукти, а й ідеї. Короткий дофамін робить людину більш імпульсивною, тому часто такі люди приймають рішення на імпульсі, емоціями, а не холодним розумом. Вся біда в тому, що коли ви застрягаєте ось в цій ямі короткого дофаміну, вам не треба в житті ваші великі проекти, вам не треба якісь більші досягнення. Піти поскролити соцмережі – це те, що доступно, і це те, що можна отримати тут і зараз. А працювати над якимось проектом здається десь дуже-дуже далеким. Якщо ви не хочете проживати своє життя у ямі короткого дофаміну, занотуйте три дії, які варто почати робити для того, щоб ваше життя та ваші результати змінились. Перше, це, звичайно ж таки, прибрати з життя всі ті обманні задоволення типу цигарок, алкоголю, казино, лотерей і порно. Вони в моменті дають вам короткий дофамін і всю свою мотивацію та енергію ви зливаєте туди. А сил і енергії на нові досягнення у вас вже не залишається. До речі, чому у курців часто трапляються рецидиви, коли вони кидають палити? Тому що у відповідь на паління виділяється ось цей короткий дофамін. А коли в організмі виникає його нестача, нестача цього нікотину, коли ви кидаєте палити, то у вас з'являється дефіцит ось цього короткого дофаміна. Для того, щоб прибрати ці звички зі свого життя, треба терпіння, час і не відмовляйтесь від усього одразу. Робіть все поступовно.
Друге, що треба зробити, це відмовитись від перегляду новин і фільмів. Ви можете сказати мені: Юля, як це можна зробити, адже зараз не можна не читати новини. Якщо ви хочете відновити свою систему мотивації і винагородження, вам треба намагатись уникати стресу. Третє, намагайтесь тримати свій фокус уваги на тому, що відбувається у вас тут і зараз. Не живіть майбутніми фантазіями або минулими перемогами. Коли ви постійно живете тим, що у вас тоді колись щось вийшло, ви викликаєте виділення дофаміну. Це природнє виділення дофаміну. І мозок вже відчуває ось ту винагороду. Але ж тут і зараз у вас ще нічого не зроблено. Це також може знижувати вашу мотивацію саме на зараз. І також, коли ви пофантазували про те, що у вас уже вийшло, уявили собі ось цю картинку, у вас виділився рівень дофаміну, ви вже нічого робити не хочете, у вас просто не вистачає сил. Тому не зловживайте цими спогадами та візуалізацією і не забувайте про те, що є тут і зараз. Зараз все більше і більше людей, які приходять до мене на консультації або на навчання, вони хочуть швидких фінансових результатів, щоб проінвестувати у фондовий ринок і одразу отримати результат тут і зараз. Ось ця звичка, бажання зірвати куш одразу, вони дуже погіршують результати людей в інвестуванні і просто не дають їм досягати своїх фінансових цілей, таких як, наприклад, пенсія, створення великого капіталу, який би давав їм пасивний дохід. Ну а ти напиши в коментарях, що ти думаєш стосовно моїх рекомендацій і стосовно техніки по досяганню цілей. Буде дуже цікаво обговорити. Якщо було корисно, став лайк, підписуйся на канал і до зустрічі у нових відео.